Усі ми різні. Хтось реагує швидко й голосно, тобто бурхливо, хтось повільно й спокійно, майже байдуже, а дехто сприймає серцем. Втім, так глибоко, що для нього і світ звучить інакше. Наука говорить про чотири основні типи темпераменту – сангвінік, холерик, флегматик і меланхолік. Усі ці назви іншомовні, звичні для підручників, але не завжди живі для нашого вуха. Тож ми вирішили спробувати знайти для кожного з цих темпераментів влучний український відповідник, який передавав би не термін, а характер. Наскільки це вдалося, вирішувати вам. Подивіться, послухайте, поміркуйте й поділіться своїми думками у коментарях. Сангвінік – сильний, врівноважений, рухливий. Він легко адаптується, швидко розуміється з людьми, сміється, жартує і ніби завжди знає, де що відбувається. Одне слово – жвавий. Тож по-українськи це жвавець, живчик і весельчак, який часто є не надто серйозним, однак світ без нього був би значно тихішим і нуднішим. Холерик теж сильний, але вже неврівноважений. Збудження в нього завжди трохи випереджає гальмування. Це енергія, імпульс і пристрасть. Часто може повести за собою інших. Та терпіння не його найкращий друг. Він спалахує миттєво, говорить різко і діє швидко. Нашою мовою це запальник. Флегматик – сильний, врівноважений і повільний. Його не зрушиш галасом і не налякаєш поспіхом. Він не біжить і не кричить, проте наполегливо доходить до мети. Часто саме він виявляється найстійкішим. Це тиховій, рівний, спокійний, надійний, як вітер над полем. А меланхолік – це чутливість і глибина. Слабкий тип нервової системи, але із сильним серцем. Українською – чутливець. Він емоційний, легко вразливий, інколи невпевнений, але здатний на співчуття, творчість і дуже тонке відчуття світу. Чутливець може мовчати, але чує більше за інших.
Звісно, чистих характерів майже не буває. У кожному, кожній з нас живе ціла компанія. Десь усміхається жвавець, десь нетерпляче прокидається запальник, де-інде уважно відчуває все це чутливе серце, а тиховій терпляче очікує своєї черги на прояв хоч якоїсь емоції. І саме в цій суміші наша жива, справжня людська природа. А зараз відверто, кого з них більше у вас сьогодні? Напишіть у коментарях: жвавця, запальника, тиховія чи чутливця. А може, ви цікава суміш одразу кількох характерів? Поділіться також, який тип найчастіше трапляється у вашій родині. І якщо у цьому тексті ви впізнали себе або когось із близьких, поширте це відео. Хай воно стане приводом для усмішки, розмови і кращого розуміння одне одного. Бо пізнавати себе й інших завжди цікавіше по-українськи.